Хлібоманію із першою перемогою у груповому етапі. Зі мною е, Руслан, представник колективу. Е, хотілося б почути план на гру і чи все сьогодні спрацювало.
Ну, як бачите, результат на табло. Е, Все спрацювало. Хлопці дотримались плану. Хочеться подякувати дуже команді. Е, Всі установки були виконані, е, дотримались, реалізували свої моменти. І ну, у мене немає питань до команди. Хочеться подякувати команді супернику за гарну гру. Їх була невелика кількість, але вони дали дуже гарний бій. Для... У нас хлопці молодіші, там возрастніша команда, але вони дуже гарну гру дали. Бажаємо їм удачі, хочемо побажати їм розвитку, перемог на наступних турнірах. Хочемо подякувати З С У, без яких ми б не могли бути на цій площадці і взагалі не знаю, чи могли б тут зараз жити. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава! Е, Успіхів хлібоманії!
Дякую.